Робота.
Вищу освіту Павло Снісаренко здобував у Дніпропетровському інституті залізничного транспорту.
І в майбутньому, я думаю, що вони будуть все-таки працювати.
Повернувся у місто і влаштувався на металургійне підприємство.
Може, початок який, <laughs> ми сподіваємося, що ні.
Працював помічником машиніста тепловоза. З перших днів повномасштабної війни його життя кардинально змінилося.
Де, якою фурнітурою, якою тканиною. Перші дні я копав окопи і, в принципі, все допомагав всіляко, як і всі інші. Але розуміючи потребу е, військових, і я почав розпитувати, е, яка їм допомога потрібна і чим саме я е, можу допомогти. Колись я мріяв е, зробити своє виробництво, виробляти одяг е, і всі додаткові речі, такі, щоб е, були люди гарні. Е, но е, при повномасштабному вторгненні е, життя звело мене з такими людьми, де мої е, мрії почали втілюватися в життя.
Павло організував волонтерський центр, запросив до співпраці дизайнерку одягу Інну Горлову. Згадує, написав тоді пост, мовляв, хто може і хоче, приходьте, будемо шити форму для військових. Наступного дня приїхав до волонтерського центру і навіть трохи злякався, сміється Павло.
Люди привозили всякі різні машинки, як ручні, так і якісь вже більш важкі. Це все їздило. Ну, тобі ж, ну, представте масштаб, мінімум п'ятдесят машинок посносили, позвозили зі всього міста. І навіть вже протягом двох неділь, як ми вже почали це все виробляти, люди ще досі дзвонили, там з Сівгока, з Інгульця, ми це все їздили, все привозили. Тобі ж казали, що це реально люди, які допомагають. Перше обладнання було е- чайки і всі битові домашні машинки. Сама була крута машинка – це Зінгер.
Спочатку був розроблений ескіз плитоносок та чохлів до них. Виробляли п'ятнадцять штук на добу. Постійно вдосконалювали свою продукцію, ділиться Павло. Згодом закупили сучасну швейну техніку. Через кілька місяців вже виходили непогані бронежилети. Бійці постійно телефонували, підказували, де що можна підшити, де підігнати. Враховували всі зауваження, запевняє засновник дизайнерського простору. Вийшла якісна продукція, яка вже врятувала життя не одного бійця.
Сюди входить бронежилет, захист живота, захист паху, мікронапашник, захист ніг, ер пе ес, захист попереку, захист рук і одне із самих важливих – це захист горла. Горла, шиї. Сам захист горла, ми дуже довго його розробляли, щоб вивести цей еліпс, тому що е, більшинство е, хлопців, солдатів, які вже носили е, Бронежилети від Збройних сил або від інших виробників, всі жалували, що він незручний. Тобто ж наша задача була, щоб він максимально був захищав і був зручний.
З останніх розробок – захист ділянки тіла вище ключиці. Така собі ахілесова п'ята – місце, що часто страждає під час вибуху снаряда.
У всіх виробників я вже стикнувся з таким моментом, отут того дирочка. І це одна із самих небезпечних ділянок. Якщо сюди осколок попадає, людина навіть не має шансу вижити.
У вас закрито.
У нас це все вже розроблено.
Є ще один лайфхак для бійців підрозділів спецоперації.
Хлопці ССОшники, для них завжди було мало рожків. І вони попросили, окрім е, обвісу, який в них є, вони ще попросили, щоб у них були рожки і навіть в штанах. То ми це все розробляли штани, які там, е, при тому, щоб вони не заважали руху. Ми це все розробили, ми це все виконали, е, і воно до цих пір використовують.
У команді, яка виготовляє амуніцію та одяг для військових, тільки професіонали. Хоча ці кравчині та швачки до війни шили одяг тільки для цивільних.
Такі речі стала робити, що навіть від себе не очікувала. Ну а що, хлопцям потрібно захист, всякі речі, вони нам кажуть, підказують, ми робимо, стараємося задовільнити всі їхні забажання, бажання. Тому працюємо.
Бронежилети і рюкзаки, тому що там більше роботи, більше собирається воно, більше там, ну, всяких деталей.
Ну, цікава робота.
Цікава робота. Ми шиємо для наших хлопчиків, які нас охороняють, які нам захищають небо наше, нашу землю. Тому наша робота необхідна.
Так, і користуючись можливістю, хочу показати, щоб люди
Гордість криворізьких виробників – плитоноски під бронежилети. Ось такі кевларові плитки можуть захистити бійця від пістолета, ножа та уламків снаряду.
осколок, як на українському.
Павло показує один з таких виробів, завдяки якому солдат залишився живим.
Так. І якщо ви бачите, да, розмір плити двадцять п'ять на тридцять, це стандарт, то е, уламок влітав сантиметр від краю. Представте. То я думаю, що воно вартує цього.
Вага одного бронежилета разом з плитоносом другого класу до двадцяти кілограмів. Виробляють тут і рюкзаки для бойових медиків. Тут є своя особливість – захисні плитки. Про необхідність у них колись сказала Павлові знайома медикиня. Якось під час обстрілу вона намагалась надати пораненому бійцю першу допомогу, але уламки від снаряду розбили ампули з ліками.
Кожна сумочка відповідає за е,
Боєць загинув, проблема залишилася. Тоді за роботу і взялись криворізькі дизайнери.
кевлар, який рятує ампули. І ось тут того Кевлар, який рятує живот самого медика. Е, плюс отакі ось сумочки, де, каже, говорить, так, такий обстріл щільний, ми не могли навіть, каже, говорить, пару метрів і його розплести, це все зробити. Це треба було все зробити відривним. Наші за- задачу ми зрозуміли і ми її виконали.
Павло Снісаренко може без упину розповідати про свою справу.
Система, де все відкріпляється,
Правильний чохол для турнікета теж важлива.
такі кишені це є.
Каже, ніби й дрібниці, але на фронті це рятує бійцю життя. Тканина теж має значення. Тут використовують кордуру. Її неможливо розрізати, порвати чи спалити. Ми вирішили на міцність перевірити е, якість продукції, яку виготовляють тут. Я роблю надріз ножицями. А тепер роблю спробу розірвати матеріал руками. <coughs> У мене це погано виходить. Так, інший матеріал беремо. Тут ми пробиваємо ножицями. Ножиці в порядку. Матеріал, жодних подряпин. Дбають тут і про молоді кадри. У цеху ми зустріли Валерію Капінус. Її батька загинув під час А Т О на Луганщині. Зараз дівчина проходить тут практику.
Я хочу своє життя пов'язати з тим, щоб шити. Я хочу в майбутньому цим займатися. Неважливо, військове, не військове. Ось мені просто подобається.
Шиють на виробництві для поліціянтів та рятувальників. А для бійців спеціальних підрозділів передбачають окремі зони, щоб можна було розмістити дрон чи додатковий органайзер. В асортименті також шеврони, які розробляються і друкуються на замовлення військових батальйонів. Ігор Кононенко, Олег Каплій, Постфактум.